Привет всім! Марк приглаш... е, з Льошею приглашаю вас на ігру в стандофі. Ні, то ні. Дивіться, а ви, напевно, мені так і скажете.
Блять, псина, ты что, вообще охуел?
Но ні, це, е, можна сказати, не приглашення, а я тобі даю можливість посніматися в моєму ролику. Що? Таке рідко буває. І всіх вас теж приглашаю на шоу-матч на двісті величайших голдишки. Так що, ну що я вам скажу? Марік, дивись, якщо ти почнеш обзивати Льошу, то я тобі зразу скажу.
Ебал нахуй.
А якщо Льоша... А якщо Льоша буде матюкатись на Марка, тоді я тобі скажу Льоша.
Закрой ебало.
Ну, а якщо ви взагалі почнете просто мені руїнити всю ігру і починати там свої гадості писати в чат, то я вам скажу, то я першу Маріку скажу, дивіться що.
Блять, а де пуфказик?
А Льоші тоді скажу.
Ебал нахуй.
Так що ведемо себе культурно, все, давайте всіх приглашаю, ні, то інших не. Давайте. Лишіть слід в комах. Лишіть слід в коментарях, якщо ви будете. Всіх чекаю.